Та це просто жахливо. Зараз вони дізнаються, що їх
Пограбували?
О, Гарольд, винесли геть усе. Навіть старий холодильник. Що ж робити? Ми не зможемо дозволити собі все нове.
Мені дуже боляче, але нам доведеться віддати дитину.
Нашого любого малючка? Ні.
Еліс, так йому буде краще, бо ми не зможемо забезпечити його всім необхідним.
Ясний сир, я чув, що іноді дітей віддають. Куди ж вони його повезли?
Не знаю, але схоже, що в нас з'явилася нова справа. Вперед!
Ми змушені повернути малюка, якого всиновили, бо нас пограбували вщент.
О, ні, знов те саме. У цього малюка геть нещаслива вдача.
Тобто пограбування траплялись і раніше?
Ну, може, раз чи два, не більше.
А якщо точніше, 15.
Помона, помовч.
Слухай, у мене таке враження, що я цих двох вже десь бачив.